Вітаю! Сьогодні розглянемо, як працювати з вкладкою «Магазини» у дашборді PriceControl, як аналізувати товари, ціни та динаміку в інтернет-магазинах, які перебувають у моніторингу. Переходимо у вкладку «Магазин. Магазини». У верхній частині бачимо назву вкладки. Також є можливість обрати дату для перегляду результатів моніторингу, є кнопки для оновлення сторінки, налаштування таблиці, застосування фільтрів. Наприклад, можна обрати конкретні магазини, що вас цікавлять, і вивантажити дані в Excel. Основні показники – кількість знайдених посилань на ваші товари, кількість товарів у наявності, відсоток наявності, кількість і відсоток відхилень від Р Р Ц, кількість цін, що нижчі чи вищі за Р Р Ц. Також можна фільтрувати дані не лише за магазинами, а й за мітками. Далі активні дії. Для кожного магазину доступна статистика порушень та представленості за останній місяць. Усі графіки можна зберегти у графічному форматі. Перейдемо до деталей по конкретному магазину, наприклад, розетка. Тут відображається кількість товарів, їхній перелік, ціни та можливі відхилення. Якщо відхилень немає, це також буде показано. До кожного товару можна перейти за посиланням прямо на сайт магазину. Є можливість гнучко налаштувати таблицю, прибрати зайві поля, змінити відображення відсотків тощо. Інструмент і динаміка асортименту. Наприклад, якщо в розетці асортимент не змінювався, бачимо, що залишилось тридцять товарів, як і раніше. Динаміку асортимента можна аналізувати за декількома параметрами: кількість представлених товарів, відсоток представленості, кількість в наявності тощо. За допомогою фільтрів можна обрати декілька магазинів, а також змінити період аналізу. Для аналізу загальної динаміки асортименту товарів в моніторингу треба перейти у вкладку «Загальна динаміка». В таблиці «Деталі» магазина можна фільтрувати за певною номенклатурою і аналізувати її в розрізі окремого магазину. Принцип роботи вкладки «Магазини» аналогічний до вкладки «Товари». Усі дані також можна вивантажити в Excel для подальшої роботи.